Роботу позачергової 44-ї сесії 8-го скликання. Із обраних 22 депутатів на сесії сільської ради прибуло поки що 13 депутатів. Відповідно до пункту 11 про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів, тобто 12 депутатів. Наша сесія правомочна. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Поступила пропозиція сесію розпочати. Хто за? Проти, утримався. Так, тому дозвольте позачергову 44-ту сесію оголосити відкритою. Шановні депутати, прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих у цій жорстокій війні.
Дякую. Відповідно до статті 27 Регламенту сільської ради для роботи нам потрібно обрати секретаріат сесії, який би виконував функції лічильної комісії у кількості не менше як трьох депутатів. Які будуть пропозиції?
Розпочати. Чи що? А,
Кандидати в лічильну комісію і секретаріат.
А, кандидати в лічильну.
Михайло Володимирович. Да, як завжди.
Так.
Ривкова і Олена Миколаївна.
Так.
Нина Миколаївна, Ривкова і Михайло Володимирович.
Да.
Хто за те, щоб вище перечислені депутати війшли у секретаріат і функцію і лічильну комісію, прошу проголосувати. Хто за, проти? Утримався. Дякую. Прошу зайняти вам місця. Які секретаря повноваження буде виконувати секретар сільської ради. Нема заперечень? Будь ласка, Лідія Геннадіївна.
Нема?
Так, зайняли свої місця. Працюємо. На сьогоднішню сесію вноситься пропозиція розглянути такі питання. Перше. Про затвердження програми вшанування пам'яті загиблих захисників та захисниць, які брали участь у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету України на 26-28 роки. Доповідає Бібова Раїса Миколаївна, начальник фінансового відділу. Друге. Про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей погиблих, померлих, ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України Благодатненської сільської територіальної громади на 25-27 роки зі змінами. Також доповідає Бібова Раїса Миколаївна. Третє. Звіт про затвердження звіту про використання місцевого бюджету за 9 місяців. Доповідає Бібова Раїса Миколаївна, начальник фінансового відділу. Четверте. Про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік. Також Раїса Миколаївна доповідає. П'яте. Про затвердження статуту Благодатненської сільської ради, сільської територіальної громади, вибачаюсь, доповідає Спасенко Лідія Геннадіївна, секретар сільської ради. Шосте. Про перейменування вулиць. Лідія Геннадіївна доповідає. Сьоме. Про надання відпустки сільському голові. Восьме. Про затвердження меморандуму та вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації прифронтових міст та громад. Доповідає Спасенко Лідія Геннадіївна. Дев'яте. Земельні питання, доповідає Дейнега Олег Олександрович. І ще в нас одне питання додається <clears throat> про складання повноважень депутата Бойка Олега Сергійовича.
Якщо нема заперечень, приступаємо до розгляду 11 питань. Нема заперечень? По повістки дня.
Немає.
Слово по доповіді з першого питання надається Бібі Ларисі Миколаївна про затвердження програми вшанування пам'яті загиблих захисників та захисниць, які брали участь у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету України на 26-28 роки. Будь ласка.
Ініціатором розроблення програми і сам розробник є виконавчий комітет Благодатненської сільської ради. Мета цієї програми є засвідчення пошани до загиблих бійців, ну, не лише з боку родичів, найближчих друзів, а й з боку органів місцевого самоврядування, їх підтримка, ставлення до загиблих військовослужбовців. Затверджено в цій програмі завдання і заходи, мета якої є встановлення пам'ятних знаків, меморіальних дошок з портретом на честь загиблих військовослужбовців, облаштування алей слави, облаштування інформаційно-меморіальних куточків слави «Герої не вмирають» в закладах та установах громади, придбання квітів та інших необхідних речей, які використовуються у процесі проведення пам'ятних заходів. Також проведення просвітницької роботи, проведення фотовиставок, шкільних експозицій, розміщення некрологів, висвітлення інформації на офіційному сайті і придбання для щорічного вшанування сімей померлих, загиблих військовослужбовців, грамот, подяк, цінних подарунків. Вона буде оприлюднена на сайті громади, і тому цю програму нам необхідно її затвердити.
Нема питань до доповідача? Немає? Ставимо на голосування. Ставте на голосування.
Гаркуша. Баранов.
За.
Вовчик.
За.
Бойко нема. Вербін.
За.
Волкова немає. Гобела нема. Давиденко.
За.
Курченко нема. Лозінський.
За.
Малий.
За.
Кривкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Микола. Шевченко Інна.
За.
Шутко.
За.
Ясевін.
За.
Неграй.
За.
14 за.
14 за. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць Благодатненської сільської територіальної громади на 25-27 роки. Зі змінами. Будь ласка.
Цю програму потрібно додати Ну, за погодженням з постійною комісією сільської ради додати до пункту 4 соціальна підтримка пункт 4.17 таким змістом: надати одноразову грошову допомогу особам, звільнених з полону, в сумі 10 тисяч гривень на одну особу при наявності підтверджуючих документів. І продовжити цю програму до 28 року і викласти цю програму підтримки ветеранів війни в новій редакції. Програма підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України Благодатненської сільської територіальної громади на 25-28 роки зі змінами.
Дивіться, звільнені ветерани, які звільнилися в 24-му році там, чи в 25-му, вони зможуть звернутися чи ні? Чи це вже з 26-го?
Ну, Ну, програма завжди набирає чинності з дня її оприлюднення або з дня її затвердження.
З моменту.
Тому, якщо 24, то це
Ну, дивіться,
Ну, у нас же ж їх не так і багато.
програма ще ми
Але ж ви ж розумієте, якщо ми одним дамо, іншим ні, ну це ж несправедливо.
Ну, ми помилки робимо завжди, ну, я не знаю.
Дивіться, якщо звільнені з полону пишуть заяву, вона вже програма существує, вони пишуть лист чи заяву сьогоднішнім числом, не сьогоднішнім, після того, як буде прийнята
Ну, я не знаю.
Угу.
сама програма, і предоставляє документи, що він дійсно звільнений з полону.
Підтверджуючи документ. А.
Але заява повинна бути вже після того, як у нас.
Ну, після прийняття, я зрозуміла.
Після прийняття рішення, звісно.
Це я хотіла уточнити.
Тому це думаю, що потрібно.
Ставимо на голосування.
Да, ставимо на голосування.
Баранов. Вовчик.
За.
Вербін.
За.
Волкова. Давиденко. Лозінський. Малий.
За.
Кривкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Інна.
За.
Шутко.
За.
Ясевін.
За.
Небрай.
За.
14 за.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання: звіт про затвердження звіту про виконання місцевого бюджету за 9 місяців 2025 року. Звіт він виставлений на офіційному сайті, він пройшов слухання двох комісій, тому я думаю, питань не буде, чи зачитувати по-новому.
Вже трішечки може.
Не буде питань.
Як депутати?
Доходні, розходні, може, цифри. Доходні, розходні.
Будь ласка.
Давайте. За 9 місяців.
Видатки і доходи.
Так. За 9 місяців 2025 року до бюджету Благодатненської сільської територіальної громади надійшло 77 мільйонів 984,9 тисяч гривень. До загального фонду 75 мільйонів 782,5 тисяч гривень.
Спеціальний фонд 2 мільйона 202,4 тисяч гривень. Саме це податок на доходи фізичних осіб 42 мільйони 8, місцеві податки і збори 12,5 мільйонів, акцизний податок 736,4 тисячі гривень, неподаткові надходження 581,9 тисяч гривень і міжбюджетні трансферти 19 мільйонів 99 тисяч. Видаткова частина за 9 місяців по загальному фонду становить 71 мільйон 284 тисячі 18 гривень. Це на 11 тисяч 424,7, це 19,1% більше, ніж в аналогічному періоді минулого року. Всі захищені статті проплачені, виконані в повному обсязі, виплата заробітної плати, придбання продуктів харчування, комунальні послуги, енергоносії, соціальне забезпечення і поточні трансферти. Більшість видатків бюджету спрямовується на заклади освіти 55,8%. За 9 місяців 2025 року перерахована до державного бюджету реверсна дотація в сумі 5 мільйонів 120 тисяч 100 гривень. Перераховується подекадно органами управління Державної казначейської служби. Також делегуємо кошти до бюджету Арбузинської селищної ради на утримання закладів освіти, а саме по програмі «Здоров'я нації» 1 109 643 тисячі, на підтримку закладів наших ПМСД в розмірі 1 705 тисяч 876 гривень, школи естетичного виховання 329 тисяч 727 гривень, комплексна програма «Турбота» 484 тисячі 600, а саме реабілітація дітей-інвалідів 339 829 гривень, на забезпечення проживання у відділі стаціонарного догляду становить 144 тисячі 771 гривня і на послуги трудового архіву 68 тисяч 131 гривня. Всі видатки профінансовані в повному обсязі. Також перерахована по програмі на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів Головного управління Національної поліції Миколаївської області 55 тисяч, військовій частині на придбання дронів, засобів радіоелектронної боротьби, генераторів, зарядних станцій, супутникових систем Starlink 50 тисяч. Служби безпеки України на закупівлю предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, а також оплати послуг, крім комунальних, 70 тисяч. Первомайській районній військовій адміністрації на оплату праці нарахування 200 тисяч. Головному управлінню Державної податкової служби на формування поштових відправлень з податковим повідомленням 45 тисяч. І на покращення матеріально-технічної бази 4-го державного пожежно-рятувального загону ДСНС України 70 тисяч. Спеціальний фонд, видаткова частина спеціального фонду складає 3 мільйона 39 Тисяч гривень, а саме за рахунок плати за послуги бюджетних установ 267 тисяч 9, за рахунок інших джерел власних надходжень 655,6 тисяч гривень, за рахунок інших коштів спеціального фонду 2 мільйона 107 тисяч 4 гривень. І виникла дебіторська заборгованість на станом на 1.10.25 року по сільській раді 777 гривень 67 копійок за періодичне видання «Казна України» та «Вісник Первомайська». По бухгалтерії 844 гривні, теж періодичне видання «Казна України». По спеціальному фонду, по дошкільним закладам освіти в доходах за сплату за батьківську плату 35 тисяч 340 гривень 30 копійок. Кредиторська заборгованість виникла по сільській раді за комп'ютерну мишку, не проплачені платежі 378 і 33 копійки. По закладам дошкільної освіти за іграшки 16 тисяч 565 тисяч, 623 тисячі 95 за продукти харчування і за навчання кочегарів 13 тисяч 590. По благоустрою за щебінь, пісок, труби 35 тисяч 791 20 тисячі гривень 20 копійок. По закладам середньої освіти 21 тисяча 60 гривень, це навчання кочегарів. І по керівництву управління фінансового відділу 9600 придбання офісних тумб. І також виникла кредиторська заборгованість по спеціальному фонду на утримання та розвиток автомобільних доріг 380 тисяч, виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Набережна в селі Воєводське. Просрочена дебіторська і кредиторська заборгованості за 9 місяців відсутня. І ми за 9 місяців метою покриття тимчасових касових розривів місцевих бюджетів короткострокові позики за рахунок казначейства їх рахунків не надавалися. Так, коротенько.
Дякую, Лариса Миколаївна. Нема питань? Ставимо на голосування.
Нема.
Баранов.
За.
Вовчик.
За.
Вербін.
За.
Давиденко.
За.
Лозінський.
За.
Малий.
За.
Кривкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Кофан.
За.
Шевченко Інна.
За.
Шутко. Ясевін.
За.
Неграй.
За.
14 за.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо <clears throat> до слідчого питання про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік. Будь ласка, Лариса Миколаївна.
Враховуючи пропозиції об'єднаної постійної комісії сільської ради, вносимо зміни в доходну частину загального фонду бюджету, а саме надійшла субвенція Згідно розпорядження Миколаївського ОВА номер 462-р від 27.10 про перерозподіл видатків обласного бюджету на 25 рік в сумі 6200 направлена на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Надійшла додаткова дотація державного бюджету згідно розпоряджень номер 1167-р від 29 жовтня 2025 року. Це розподіл додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу в зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації за третій квартал 2025 року. І направляється на заробітну плату старостинським округам і апарату сільської ради 696 тисяч 600 гривень. Виникла необхідність у залученні при виконанні доходної частини за рахунок залишку загального фонду, вільного залишку загального фонду і залучаємо залишок спеціального фонду. Направляється на поточний ремонт дорожнього покриття Благодатне, Семенівка, Садова і Зелена Поляна 999 тисяч 500. По здійсненню заходів землеустрою направляється на оплату проект землеустрою щодо встановлення межі території Благодатненської сільської територіальної громади, второй етап 372 тисячі. Також направляється на субвенція, передається на управління Державної казначейської служби в Україні в Арбузинському районі на покращення матеріально-технічного стану. Це ремонт системи опалення та електромережі 15 тисяч. Направляється на підтримку військових частин 5074 і Миколаївська, ну, дивилася, 300 тисяч. За рахунок залишку спеціального фонду направляється департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» на придбання спеціального обладнання 100 тисяч гривень. І також потреба перерозподілу коштів. За рахунок економії коштів по електроенергії в апараті, в дитячих закладах, в закладах будинків культури і сільських клубів. За рахунок вугілля, економії по вугіллю у вас відділі освіти, також за рахунок економії по навчанню спеціалістів, За рахунок економії по заробітній платі фінансових органів в зв'язку з там посади, відсутні посади, заповненість. І за рахунок соціальних виплат, компенсаційних виплат направляється на заробітну плату 394 874, на нарахування заробітної плати в апараті управління 37 500, на премію до професійних свят. Це направляється на матеріал для ремонту Воєводського, Семенівського, Садівського, Благодатного, канцтовари, лампи, аптечки та тонометри для старостинських округів, відеореєстратор, компресор і аптечка для службового автомобіля 99 660 гривень. На заправку картриджів і ремонт машини 32 тисячі. По дитячим закладам, дошкільним закладам освіти до професійного свята 578 тисяч 42 гривні, нарахування 40 тисяч, 46 тисяч 100. По клубам теж до професійних свят, доплата за напруженість, за роботу з дезінфікуючим засобом 280 тисяч 99 гривень. І оці 61 622, що було, це на нарахування на заробітну плату, що я на постійній комісії пропущено. Поточний ремонт підвального, це за рахунок поточного ремонту підвального приміщення обладнання споруд цивільного захисту в Благодатненському будинку культури, там економія, це 1 мільйон, оці кошти направляються на заробітну плату. По благоустрою на поточний ремонт вуличного освітлення села Семенівка та Любоіванівка 479 641 гривня. Воєводська бензопила і матеріали 10 тисяч 386 гривень. По схемі планування забудови території, розробка детальних планів території садибної забудови 180 тисяч. По відділу освіти на придбання бензину для генераторів для 9 тисяч, на заробітну плату і нарахування по бухгалтерії 66 тисяч 500 і нарахування 14 630. Для придбання офісної меблі, електричного обладнання та канцтоварів 50 тисяч 40 гривень. На придбання ноутбуку 60 тисяч. По ліцеям придбання дизпалива, бензин, дверні блоки і газоаналізатор 131 тисяча. На послуги з поточного ремонту ганку Благодатненського ліцею 200 тисяч. На навчання медичної сестри 3 тисячі. По забезпеченню діяльності місцевих центрів фізичного здоров'я «Спорт для всіх» 10 тисяч на страховий платіж за участь в спортивних змаганнях.
По службі в справах дітей направляється на заробітну плату 5300 і нарахування 3700. І також на відділ соціального захисту на заробітну плату 15 тисяч і нарахування 3350 гривень. Все.
Ці питання розглянуті на профільній комісії.
Так і було.
Надана пропозиція підтримати.
Саме так.
Ставлю на голосування.
Баранов.
За.
Вовчик.
За.
Вербін.
За.
Волкова. Давиденко. Лозінський.
За.
Малий.
За.
Ривкова за. Сивобородько. Спасенко.
За.
Є.
Є, Сивобородько.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Інна.
За.
Шутко.
За.
Ясевін.
За.
Неграй.
За.
14 за.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання про затвердження статуту Благодатненської сільської територіальної громади. Ліда Геннадіївна Спасенко доповідає.
Про затвердження статуту Благодатненської сільської ради. Ми розробляли його довго і розробили. Дякую, де наш Михайло Володимирович, який нам зробив 41 правку до статуту. Дякуємо вам, що ви вникли в ці питання і допомогли нам. Тому приймається рішення, треба прийняти рішення про затвердження статуту. Затвердити статут Благодатненської сільської громади. Додаток він на сайті буде викладений, там у нас на сайті тільки проект рішення, а зараз буде вже саме рішення. Вважати таким, що втратила чинність рішення Благодатненської сільської ради 7 скликання від 1 лютого 2017 року номер 13 про затвердження статуту Благодатненської сільської ради. Секретарю сільської ради Спасенку оприлюднити це рішення на офіційному веб-сайті.
Голосуємо.
Все.
Нема питань. Да, ставлю на голосування.
Проти нікого немає.
Баранов.
За.
Вовчик.
За.
Вербін. Давиденко.
За.
Лозінський.
За.
Малий.
За.
Ривкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Інна. Шутко.
За.
Ясевін.
За.
Неграй.
За.
14 за.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання про перейменування вулиць. Доповідає
Да, до сільської ради надійшла колективна заява від мешканців вулиці Миру в селі Семенівка про перейменування цієї вулиці на честь загиблого героя Артема Ісакова.
20 підписей. Заява, підпис і протокол комісії, який розглянув цю заяву і вирішили підтримати цю таку пропозицію гарну.
Ставимо на голосування.
Перейменувати в селі Семенівка Первомайського району Миколаївської області вулицю Миру на вулиці Артема Ісакова. Секретарю сільської ради надіслати рішення до Миколаївської регіональної філії державного підприємства Національні інформаційні системи.
Баранов.
За.
Вовчик. Вербін.
За.
Давиденко.
За.
Лозінський.
За.
Малий.
За.
Рибкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Інна. Шутко.
За.
Ясевін.
За.
Неграй.
За.
14 за.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання про надання відпустки сільському голові.
Ну, на сесію сільської ради надійшла заява від Володимира Анатолійовича про надання відпустки частини основної щорічної відпустки за відпрацьований період з 23 по 24 рік терміном на 15 календарних днів з 1 грудня 2025 року.
Це половина вже була, наскільки я
Да, у липні була.
Її не було, я був кожен день на роботі.
Ну, офіційно була.
А це хочу.
І вам не дзвонить?
Перезагрузитися.
З 1 грудня ні.
Свято професійне.
Ірина Ніколаївна, я ж не сказав, що поїду, я кажу, хочу. Дві великі рази.
Ставимо на голосування. Баранов.
За.
Вовчик.
За.
Вербін.
За.
Давиденко.
За.
Лозінський. Малий.
За.
Рибкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Інна.
За.
Шутко.
За.
Ясевін.
За.
Неграй.
Не голосую.